Ну, на сьогоднішній день Інститут раку отримує гуманітарну допомогу від багатьох країн Європи, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Це зазвичай українська діаспора. В Америці це, скажімо так, об'єднання ай ті-спеціалістів, програмістів, які живуть в Силіконовій долині. Вони нам дуже багато допомагають ресурсами. Асоціація лікарів Португалії так само допомагала, але найбільшу допомогу за час війни ми отримали від Української асоціації медиків Великобританії, яку очолює Сергій Грек. Власне, це велика колаборація, приватні клініки Великобританії раз на два місяці надсилають нам велику фуру. Ну і так сталося, що останню фуру грузив колишній прем'єр-міністр, і сподіваємося, що майбутній політик проукраїнський в Великобританії Борис Джонсон, є фотки, фотографії є. Він дуже така епатажна людина і нам всім передавав привіт. Таку допомогу отримав не тільки Інститут раку, і ще лікарню Мечникова, лікарня швидкої допомоги в Миколаєві, Львівська обласна лікарня. І дякую нашим колегам з Великобританії, це істотна допомога нам. В цей раз це були ліжки, витратні матеріали для хірургії, інструменти для хірургії, ультразвуковий дисектор був, перев'язувальний хірургічний матеріал, шовний матеріал для хірургії, ну все те, що нам треба для щоденної роботи і так далі. Минулі рази фури були виключно для реанімації і для хірургічної допомоги. Власне, там багато місяців ми перекривали цією допомогою. Ну, це коштовні речі, якщо ми говоримо про одну одиницю, шиваючий апарат, це може коштувати двісті-триста американських доларів, а це, ну, майже фура повністю забита. Тому це, це велика економія коштів як для держави нашої, і для наших пацієнтів, які лікуються. Інститут раку переживав з першого дня війни і до сьогодні різні, різні періоди. двадцять четвертого лютого зрозуміло, що ніхто не очікував, весь персонал в нічну зміну працюють, майже п'ятсот пацієнтів перебувають в стаціонарі, з них сорок дітей, троє дітей після трансплантації кісткового мозку, і ці тривоги, і перше бомбардування, які були, то черговий персонал зустрів, ну, шоком, можна сказати. Ми зразу, все керівництво було в інституті, Зрозуміло, що організувати планову роботу неможливо, бо велика частина персоналу має вивести своїх родичів в безпечні місця, фізично не можуть прийти. Пацієнтів ми почали виписувати за місцем проживання. У нас дуже багато пацієнтів з Херсонської, Миколаївської, Запорізьких областях, з Донецької області, тому зрозуміло, що ці люди нікуди не могли поїхали, поїхати, ми їх залишили в інституті, навіть якщо вже допомогу медичну не надавали, але вони перебували, скажімо так, щоб потім поїхати в безпечне місце. Е, ну і діти, да, ми облаштували сховище, укриття, де перебували двадцять чотири на сім, в тому числі сімдесят, сімдесят співробітників інституту, які безпосередньо проживали в інституті, е, забезпечили харчування, отоплення, світло і все інше. І це було до тих пір, поки не була звільнена Київська і Чернігівська область. Е, власне, ми перебували в інституті. Плановою роботою займались, не займались перші два тижні. Дітей евакуювали е, через Польщу далі на лікування. Е, ніхто не помер, слава Богу. Е, робили евакуаційний вагон для дітей з їх батьками. Власне, справились. Потім потрошки відновлювали медицину, хірургію і хіміотерапію. І вже в червні повернулися на передвоєнні, скажімо так, пацієнтопотік. Пацієнтів не менше. Зараз ми говоримо, що у нас пацієнтів навіть більше, ніж було до ковіду. Це, на жаль, через те, що багато людей виїхало з непідконтрольних територій, з прифронтових територій, де немає онкоцентрів і надання допомоги. І, власне, сьогодні ми на сто відсотків забезпечені персоналом надання високоякісної медицини. Ну і є черга на лікування. Ми не ведемо окрему, е, окрему графу, статистику щодо прифронтових, тому що інститут завжди працював не на місто Київ, а на всі регіони України. Е, зрозуміло, що у нас зараз точно понад сімдесят відсотків це якраз південні і східні регіони України, трошки центральні, бо е, безпечніше все-таки е, мешканцям західної частини України там залишатись і проводити там лікування. Онкологічні пацієнти та і взагалі онкоцентри діляться на певну категорію, категорійність, скажімо так. Ми не можемо порівняти <clears throat> Мелітопольський онкоцентр з Львівським онкоцентром. Ну, зрозуміло, інший, зовсім інший контекст. У нас є е, м, пацієнти, які залишаються на непідконтрольній території. Є лікарі, які там залишились. По офіційно вони з нами не комунікують, тому що тимчасова військова адміністрація окупантів їм забороняє це робити. По неофіційним даним, у них немає ліків, опалення, немає препаратів для наркозу. І, власне, ми розуміємо, що забезпечувати онкологічне лікування окупанти не збираються.
<clears throat> Є пацієнти, які приїхали з окупованих територій, вони втратили житло, роботу, в них ще є онкологічний діагноз. Ми розуміємо, що це зовсім інший психологічний стан, і надання допомоги таким пацієнтам вкрай важко. Є пацієнти, які переїхали з прифронтових зон, є пацієнти, які переїхали з умовно безпечного центру України до, до нас. Це інша категорія пацієнтів. Є пацієнти, які переїхали за кордон лікуватися, які живуть в безпеці і їм там надають допомогу. Тому е, наші онкологічні пацієнти – це різна категорія на сьогодні цих пацієнтів. У нас багато пацієнтів, які не виявлений діагноз через те, що вони не можуть прийти і зробити планове обстеження, зробити біопсію, бо або нема лікаря, або світла нема в лікарні, або інших факторів. Як, наприклад, наші колеги говорили, коли ми е, звільнили Миколаївську область, коли поїхали е, онкологи в Снігирівську е, центральну районну лікарню, кажуть, там всі мешканці Снігурівки жили в лікарні, бо це єдине місце, де був дизель-генератор і було тепло. Е, допомога не надавалась, бо не було медикаментів. Зараз наразі ще яка можлива допомога туди перенасичення. Е, Вкрай важлива проблема те, що е, нас не вчили е, і, напевно, е, не було чому вчити, як лікувати рак під час війни. Тому що усі великі війни, які були на там, сучасній історії, да, Югославія, Лівія, Ірак, Афганістан, Сірія, вони е, не проаналізоване лікування онкології під час війни. Жодних професійних медичних статей, книжок, абстрактів немає. Тому, власне, ми є першопроходцями щодо вивчення цих питань, щодо вивчення маршрутів, забезпеченості ліків, маршрутів пацієнтів. І ми публікуємо дуже багато статей в закордонних журналах, в українських журналах. Не для того, щоб хтось скористався, не дай Бог, я точно не хочу, щоб десь війни були, але для того, щоб зрозуміти, що, ну, крім передової, крім військових і людей, які там щоденно е, своїм життям, там, здоров'ям захищають родину, ще інша є категорія людей, які е, працюють в нових реаліях і намагаються допомогти. І наше життя всіх змінилося двадцять четвертого лютого, і журналістська діяльність так само зовсім інша, і медична діяльність, і діяльність державного службовця зовсім інша. Тому ці виклики треба аналізувати, треба публікувати для того, щоб зрозуміти, що, що яку величезний пласт роботи ми робимо. При звіті за минулий рік Інститут раку ми перечитували наші березневі і квітневі статті в Ланцеті, і були нам нагадування таке, що ми прожили, що ми зробили, і, власне, Зворотній зв'язок від наших закордонних колег, вони не уявляють, як можна лікувати рак під час повітряної тривоги, як можна лікарям власноруч носити кушетки в укриття і на власній машині їхати за палетами для опалення території, ну, приміщень. Тому, а це все, це все ж наше життя з двадцять четвертого лютого. У нас тисяча триста нових пацієнтів щороку, плюс п'ятдесят тисяч, які продовжують лікуватись з попередніх років, ну, тобто близько двісті тисяч пацієнтів в активному лікуванні, і вони абсолютно всі різні. Ну, не можна їх узагальнити, що є якась унікальна, єдина, єдиний маршрут пацієнтів і чи там план, план, план дій в цьому. Багато хто продовжить в приватних клініках. Велика кількість, найбільша кількість залишились в Україні і лікуються в, в державних онкологічних центрах. Бо і ліки, і кадрами забезпечені, і, слава Богу, і комунальними всіми е, потребами е, онкоцентри не відключаються. <clears throat> Є пацієнти, які або на початку лікування, або в процесі лікування виїхали за кордон. Так само це не є якийсь шаблонний приклад, бо лікування там в Німеччині відрізняється від Італії, в Італії від е, Угорщини, від Польщі. В кожній країні, в кожній клініці є свої якісь особливості, є дуже багато чому ми можемо повчитися про організацію труда, особливо коли великий наплив наших пацієнтів там було. Є те, що наші пацієнти приїжджають, дякують і не хочуть там продовжувати лікувати, їм задовільняє наша медицина і, власне, ми виросли в очах, наша репутація, в очах наших пацієнтів українських. Тому по-різному буває. Немає білого, чорного. На жаль, той виклик, який там переживають всі ми зараз, українці, лікарі і, і, і наші пацієнти з їх родичами, він унікальний і дехто відмовляється від лікуватись з урахуванням зовнішнього контексту. Деякі фізично не можуть приїхати налікуватись, деякі борються, більшість, які борються і продовжують лікуватись. Але, напевно, ми не зможемо точно, стовідсотково проаналізувати, ну, там, з похибкою мінімальною щодо кожного пацієнта, яка історія. Але війна – це, крім прямих втрат, які ми бачимо про офіційні звіти Міністерства оборони, да, чи офіційних представників, є ще непрямі втрати, це саме от наші пацієнти, які не можуть доїхати пролікуватись або е, по іншим причинам е, перервалось лікуватися. Забезпеченість онкологічними препаратами – це завжди проблема, е, навіть і в цивільні часи, і в ковідні часи. На сьогоднішній день через те, що е, Ну, по-перше, більшість пацієнтів з півдня і сходу нашої країни переїхали на західну частину. Там збільшилась кількість пацієнтів, а, ну, а прогнозування ліків було на меншу кількість пацієнтів і виник колосальний дефіцит. Друга причина – це війна, і багато підрядників, які мали привезти хіміпрепарати, не здійснюють свою діяльність через форс-мажорні обставини, ну, бо ну, не можемо нікого заставити вести в Харківську область і так далі. Ну, я не про сьогоднішню ситуацію кажу, а ту, ті часи, коли частина Харківської, Чернігівської області була окупована, Сумської області, Миколаївської, ну, е, баланс прийняття рішення має бути, ну, зважений. І ми розуміємо, що е, в окупований Херсон привезти державні ліки з України, ну, це небезпечно. Хоча ми через волонтерів передавали ліки, адресну допомогу деяким пацієнтам, які фізично не могли отримати її. Е, Тому є дефіцит. Дефіцит виник десь з жовтня, кінця жовтня, початку листопада місяця. Це через невчасне постачання від закордонних фірм-виробників через саме е, причину, це через війну. На сьогоднішній день ми отримуємо от цей тиждень, то кожен день фури, е, фургони з медикаментами, які закуплені централізовано, вже надходять в інститут. І на сьогоднішній день особи, на особистому контролі у міністра ця проблема, і, як нам обіцяють, і на сьогоднішній день ці слова справджуються, що на перше березня ми маємо бути забезпечені на тому рівні, як і до воєнному рівні. Крім того, важливо додати, треба не забувати, що під час війни дуже велику допомогу ми отримали від фармацевтичних виробників, які в Україні зареєстровані. Це не сотні мільйонів гривень, це набагато більше. Тільки інститут отримав допомогу на понад шістсот, біля шістсот мільйонів гривень інноваційними ліками. Те, що до війни ми навіть не представляли собі, не уявляли, що пацієнти можуть це безкоштовно отримувати. Це все було надано безоплатно, офіційно, і пацієнти вкрай задоволені. Тому е, ще там війна зіграла там таким тригером, стала для наших виробників. Вони безоплатно надавали, надають цю допомогу, і ми, як лікарі, вдячні за це. В Інституті раку і до сьогоднішнього дня наші пацієнти могли отримати безоплатне лікування. Єдине, що змінилось, це те, що нарешті інститут почав отримувати фінансування не субвенцію від Міністерства охорони здоров'я, а за пакетом медичних гарантій від Національної служби здоров'я. Що це в першу чергу означає? Що ми стали в єдиний медичний простір з усіма обласними і міськими і комунальними закладами.
Ми можемо об'єднуватись, комунікувати, направляти пацієнтів по електронному направленню, кожне електронне направлення за кожного пацієнта нам буде сплачені кошти. Раніше нам виділяли фіксовану суму, умовно скажімо, сто, і незалежно скільки ми пролікуємо пацієнтів, сто або десять тисяч, ця сума була сто. Чим більше пацієнтів, тим менше він отримує. На сьогодні ми отримуємо лікування по факту, гроші за лікування по факту. Ми отримали непоганий бюджет, непоганий, це так, оптимістично, песимістично, хотілося набагато більше, зрозуміло. Він набага-, він більше, ніж по субвенції минулорічній від міністерства, але менше, ніж те, що ми розраховували. І вважаємо, що наші пацієнти, кожен пацієнт почувствує, да, що на нього більше виділяється коштів. Це щодо пацієнтів, щодо лікарів ми зможемо диференціювати тепер заробітну плату в залежності від роботи лікаря і іншого персоналу. Це буде не мінімальна заробітна плата, а ринкова заробітна плата. І сподіваємося, що ми вийдемо і будемо конкурувати за кращі кадри в Україні з приватними клініками, з іншими клініками. І це, ну, там, збереже наш кадровий потенціал в інституті, який і так є один з най-, найкращих. Тобто це матеріальна мотивація співробітників до праці. Ну і взагалі ми розуміємо, що залишатися е, в ситуації дев'ятнадцятого року інститут не міг, а всі вже комунальні заклади працюють три роки, <clears throat> в квітні буде три роки Національної служби здоров'я. Є негативні якісь наслідки цього, є і позитивні, але ми бачимо по факту <clears throat> фінансування онкологічної служби збільшилось мінімум в два рази за ці три роки. Навіть з урахуванням інфляції це все одно фізичне, фактичне збільшення фінансування. Інститут раку заключив договір на шістнадцять пакетів. Це основні пакети для лікування раку, це хірургічний пакет, хіміотерапія і онкогематологічний пакет, променева терапія, амбулаторний пакет, діагностика, паліативна допомога, дитяча онкологія. Власне, і на єдиний пакет, який не підписаний, не підписали і не подавали, це була реабілітація. Через те, що ми реабілітацію запустили тільки в кінці минулого року і ще не встигли напрацювати потік пацієнтів, тому, власне, ми, ну, ми працюємо в цьому напрямку, і з минулого, з наступного року буде і пакет сімнадцятий. Якщо пацієнт або родичі бажають проходити лікування в інституті раку, вони після первинної діагностики мають отримати скерування, електронне направлення від сімейного лікаря або від лікаря-онколога, який поставив діагноз, на лікування. Але треба пам'ятати, що інститут раку дуже великий заклад, дуже великий попит у пацієнтів проходити лікування сюди, у нас, у наших спеціалістів, то черги на лікування можуть тривати під час хірургії до трьох тижнів, променева терапія до чотирьох тижнів, хіміотерапія до тижня. Ми все робимо для того, щоб зменшити тривалість цих черг, але фізично приміщення не можуть пропустити таку кількість пацієнтів, і на це треба зважати. Ті пацієнти, які проходили лікуватись за кордоном під час війни, розуміють, що черга на хірургію в два-три тижні – це нічого, бо це природня робота медичних закладів. І такого, щоб сьогодні прийшов, завтра прооперували, такого за кордоном немає. Власне, і в інституті раку вже давно немає. Тому на це зважайте, але всім бажаючим, охочим ми ніколи не відмовимо в лікуванні. На дванадцятий місяць війни можемо сказати, вже по факту, навіть не треба щось прогнозувати, що система надання онкологічної допомоги населення витримала війну. Жодний онкологічний центр не закрився через масовий потік лікарів персоналу, чи, чи якісь відмови, чи брак фінансування, чи якісь зміни. Жодний онкоцентр на сьогоднішній день, той, який є на підконтрольній території, він працює. На жаль, ми втратили на сьогоднішній день Мелітопольський і Маріупольський онкоцентр, Краматорський і е, Луганський е, переїхали на підконтрольну територію. Деякі онкоцентри, такі як Харківський, розмістились на інших площах інших лікарень е, своїх міст через там руйнування е, після військових обстрілів. Але кадровий потенціал збережений, фінансування збережене, всі контакти є, тому по факту я можу говорити, це моя думка, і я буду її доводити везде, що онкологічна служба України під час ковіду і під час війни витримала. І, власне, це дорого коштує, бо це нове для нас, для лікарів-онкологів, новий досвід, нові виклики. У нас було безліч зумів з офіційними організаціями, міжнародними, світовими, панєвропейськими, як можна назвати. Ми написали великі екселівські таблиці щодо запиту, і всі так за нас переживали, але жодної допомоги ми не отримали від офіційних організацій, які, власне, в своїй діяльності мають допомагати. Розмов було більше, ніж потрібно. Насправді це дуже так, ну, знецінює їх роль в допомозі. Тому реальну допомогу, як я говорив, і ще раз скажу, ми отримали від приватних, приватного сектору Сполучених Штатів, з Канади, з Великобританії, з Португалії, з Польщі, ніж між міжнародних організацій з великими бюджетами. Тому цей факт є. Ми щось отримували офіційно через Міністерство охорони здоров'я, через Юнайтед двадцять чотири. Це інший шлях. Да? Це, але від спеціалізованих онкологічних міжнародних асоціацій, крім е, лозунгу, да, гасла на сайті, що ми підтримуємо лікарів і пацієнтів України, е, ми не отримали. Ба більше, деякі асоціації продовжують спілкуватися з лікарями країни-агресора, запрошують їх на свої конференції, навіть на наші звернення. Ми продовжуємо над цим працювати. Тому це залежить, ну, від кожної окремої спільноти е, професійної.